Цієї ночі гучно було в тимчасово окупованому Криму. У місті Феодосія на сході півострова прогриміли потужні вибухи. У місті працювало П П О по безпілотниках, які, ймовірно, намагалися атакувати місцеву нафтобазу. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Протягом кількох хвилин російські телеграм-канали повідомили про щонайменше чотири хвилі вибухів.
Прям фейерверки. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. Прям вот, сука, рядом. Ебать его все.
Телеграм-канали росіян писали, що місцеві мешканці низки вулиць Феодосії повідомляли, у їхніх будинках здригалися вікна, а у дворах спрацьовували сигналізації у машин. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що вибухи у Феодосії пролунали у районі нафтобази. Туди відразу ж поїхали автомобілі пожежників і швидкої допомоги. Також окупанти повідомляли про перекриття руху Кримським мостом. Вже сьогодні партизани руху АТЕШ проінформували, що ж відбувалося вночі. Отож, за їх даними, у Феодосії знищений нафтогін окупантів. У повідомленні АТЕШ йдеться про те, що окупанти усували наслідки прильоту до самого ранку, а втрати там колосальні.